Нехтують законом і безпекою. З початку року в Івано-Франківському районі зафіксували 89 пожеж сухої трави. На території Івано-Франківської громади – 18. В той час, як у 2023 році за аналогічний період таких пожеж було всього дві.
Такі ось найбільш масштабних пожеж, які у нас були, це 23 числа в Чернієві суха рослинність, якою внаслідок спалювання чи підпалу, це вже встановлює у нас відповідні служби, була площа пожежі 1,5 гектара. Також в Драгомирчанах по вулиці Миру чуть не згоріло чи внаслідок пожежі Екоплот ПП. І 6.03 березня у нас була на вулиці Юності в Хриплині також пожежа, яка мала місце більше 2 гектарів. І внаслідок цієї пожежі чуть не зайнялася автозаправочна станція.
У громаді створені спеціальні групи, які здійснюють об'їзд території та стежать за ситуацією. Залучають до цього й безпілотні літальні апарати. Таким чином надзвичайники виявляють паліїв та притягують їх до відповідальності.
Станом на сьогоднішній день у нас вже є складено 11 протоколів. Це є у нас по статті 77.1 Кодексу КУАП, чим заборонено самовільне випалювання сухої рослинності, залишків, сміття, так і далі за порушенням розпорядчих документів, де несе за собою відповідальність на громадянина штраф в сумі від 3060 гривень до 5100, на посадових осіб, значить, від 15 300 до 21 420.
Ще 5 протоколів складено за порушення вимог пожежної безпеки.
Це мається на увазі розведення багаття на своїх земельних ділянках, присадибах з порушенням дотримання <clears throat> норм відстаней від житлових будинків, де розпалюють багаття. Тобто люди на своїй території або спалюють багаття на відстані, яка йде, порушується в межах житлових будинків, відстань має бути від 30 метрів і до господарських споруд, такі як стані стодоли, більше 30, більше 40-50 метрів.
За це порушення передбачений штраф для громадян від 1700 до 3400 гривень, для підприємців від 3400 до 5100 гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».